Доброго дня, вельмишановне панство, любителі та знатоки історії України. Вітаю вас, шановні дорослі та любі діти. Я, Гречанівська Лариса, методист комунального закладу позашкільної освіти Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради, керівник історико-краєзнавчого гуртка, вітаю вас на нашому черговому випуску програми «Тиждень. Година історії». Нагадую, що цей проєкт нашого центру присвячено визначним та пам'ятним датам в історії України, ювілеям, датам героїчним, трагічним в житті та історії нашого народу. Я дякую всім нашим постійним учасникам круглих столів «Тиждень. Година історії» у повоєнному дві тисячі двадцять третьому році. Я нагадую вам, що різдвяні зустрічі в проєкті відбудуться двадцять сьомого грудня вже на канікулах. І чекаємо вас напередодні Нового року, а тема нашої сьогоднішньої зустрічі – унікальні Дніпрові мости. Так, наш круглий стіл присвячено Дніпровим мостам, які немов би залізобетонний шов поєднують лівобережну та правобережну Україну. Сьогодні ми згадаємо величні мости через головну річку України Дніпро та віддамо шану батькові українського мостобудування і одному з провідних світових фахівців у цій галузі Євгену Оскаровичу Патону. Цей видатний вчений, інженер, організатор в науці займає почесне місце в музеї становлення української нації. Музеї в Києві, в якому за допомогою сучасних технологій розповідається історія української нації крізь призму видатних особистостей нашої історії. Згадаємо, що сімдесят років тому було побудовано і здано в експлуатацію найвидатніше творіння маестро зварювання. А Євген Оскарович Патон народився п'ятого березня тисяча вісімсот сімдесятого року в Ніцці, Франція, в сім'ї консула Російської імперії, в минулому гвардійського полковника, а потім військового інженера Оскара Патона. Вважаючи, що система освіти і виховання в Німеччині досконаліша, ніж навчання в Франції, Оскар Петрович відправив юнака вчитися до Німеччини. Після закінчення Дрезденського політехнічного інституту, де майбутній академік був одним з кращих студентів, його залишили працювати на кафедрі мостобудування.
Йому доручають розробку серйозних проєктів, пропонують престижну високооплачувану роботу на найбільшому в Німеччині мостобудівному заводі. В Німеччині перед ним відкривалась блискуча кар'єра. Утім, у нього були зовсім інші плани. Він хотів будувати мости на батьківщині, працювати на свою країну. Саме під впливом оповідань батька про проблеми, що виникають через відсутність мостів у багатьох регіонах через річки, Євген Патон твердо вирішив стати інженером-мостобудівником. Однак здійснити свою мрію будувати мости на батьківщині йому вдалося зовсім не відразу. В той час українські землі були окуповані Російською імперією, а в ній дрезденський диплом Патона не визнавався. Євгену Оскаровичу довелось знов стати студентом і довести своє знання у Петербурзькому інституті інженерів шляхів сполучення. Дуже швидко він заявляє про себе як один з кращих фахівців в галузі мостобудування. У тисяча дев'ятсот четвертому році Євген Патон з Москви приїжджає до Києва, де, на думку багатьох дослідників, розпочався найплідніший період життя вченого. І не тільки в мостобудуванні. Він викладав у політехнічному інституті, виховав цілу плеяду інженерів-мостобудівників, займався науковими дослідженнями. А в п'ятдесят вісім років взявся за нову тоді в країну справу – електрозварювання. Про захоплення Євгена Оскаровича Патона електрозварюванням розповів одному з інтерв'ю його син Борис Євгенович Патон. Мій батько розділив своє життя на дві частини. Перша частина – мости, які він проєктував, причому дипломні проєкти кращих студентів використовувалися для будівництва. А друга половина його життя починається приблизно з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, коли він познайомився із зварюванням, що перебувало в зачатковому стані, і вирішив зайнятися ним, не відмовляючись від мостів. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Євген Оскарович створює перший в світі спеціалізований науково-дослідний інститут електрозварювання. Під керівництвом ученого здійснюється ціла серія експериментів із дослідження міцності і надійності зварних з'єднань. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він із групою учнів і співробітників Інституту електрозварювання створює метод швидкісного автоматизованого зварювання під шаром флюсу, названий пізніше на його честь методом Патона. За розробку цієї технології його нагородили великою державною премією.
яку він розділив між співробітниками. Вчений розділив премію в сто тисяч рублів між трьома науковими співробітниками і декількома робочими, які допомагали в освоєнні зварювання під флюсом, а собі нічого не лишив. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Євген Патон організував в Академії наук України кафедру інженерних споруд, на базі якої у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році створив Інститут електрозварювання. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році цей інститут очолив його син Борис. Під час Другої світової війни під керівництвом сімдесятирічного Євгена Оскаровича Патона силами тоді невеликого інституту електрозварювання при Українській академії наук, який в той час знаходився в евакуації, були впроваджені в оборонну промисловість устаткування і технологія автоматичного зварення спеціальних сталей, танків, бомб, створено А Ш З, перший в світі автомат швидкісного зварювання бронетанків. Завдяки цим та іншим розробкам розпочалось перше в світі конвеєрне виробництво танків, які тепер випускали майже в десять разів швидше, ніж раніше. Після появи нових танків зі зварною броньованою основою тривалий час німецька армія не могла підібрати снаряди для ефективного їх руйнування. Саме виробництво танків за допомогою автоматів Патона перекинулось на багато військових заводів того часу. І не тільки танків, а літаків, авіабомб, самохідних установок. У червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року інститут повернувся до Києва, де розпочалось відновлення його наукової і лабораторної бази. У післявоєнні роки Євген Патон очолив дослідження зі створення наукових основ, зварювання широкого впровадження зварювання у промисловість, з розроблення нових систем флюсів, дротів і зварювальної апаратури, з вивчення міцності зварних з'єднань в екстремальних умовах. Євген Патон по праву вважається основоположником наукової школи в галузі електрозварювання. Його ім'я носить науково-дослідний інститут електрозварювання. Він помер дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року і похований в Києві. А знаменитий патонівський шов нині створюють уже не тільки дуговим зварюванням, а й за допомогою лазера, плазми та енергії вибуху.
і застосовують у різних середовищах від морських глибин до космічного простору. Син Євгена Патона Борис Євгенович продовжив справу батька у галузі зварювання, став ученим зі світовим ім'ям, Героєм України. Цікаві факти про Євгена Патона. За винайдений у С Ш А метод електрозварювання під флюсом Москва вже була готова заплатити гігантські на той момент гроші – вісім мільйонів доларів. Однак академік Патон порадив не поспішати платити за те, до чого можна й самим додуматися. Дійсно, дуже скоро в його інституті освоїли цей спосіб електрозварювання. У багатьох публікаціях про творчий багаж ученого говориться про понад три десятки здійснених його проєктів мостів, що Євген Патон – керівник і автор більше п'ятдесяти проєктів залізних клепаних мостів і більше ста зварних мостів. Євген Патон завжди відрізнявся небувалою пунктуальністю, внутрішньою дисципліною, чого вимагав від інших. Під час перебування на посаді керівника кафедри він міг особисто перевіряти, хто зі студентів запізнився на першу пару, і був вкрай суворий до порушників, в тому числі до власного сина. Ім'я видатного вченого носить Інститут електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона, Парковий міст у Києві, вулиці у Дніпрі, Львові, Херсоні, Макіївці і навіть астероїд двадцять сім двадцять сім Патон. У тисяча дев'ятсот тридцяті роки в Бельгії побудували зварний міст через канал Альберта, але він впав. Багато фахівців дуже скептично ставились до ідеї Патона спорудити зварний міст через таку велику річку, як Дніпро. Однак сам академік був впевнений у власній правоті і довів це на ділі. По суті, Євген Оскарович зробив революцію в мостобудуванні. Одне з найбільш відомих творінь Євгена Патона – Київський суцільнозварний міст через Дніпро, який нині називають не інакше, ніж мостом Патона, який американським зварювальним товариством було визнано найвидатнішою інженерною спорудою ХХ століття. Міст і досі залишається однією з найунікальніших споруд в Києві та його архітектурною візитівкою. Довжина мосту Патона тисяча п'ятсот сорок три метри. Він складається з двадцяти шести прольотів, ширина проїжджої частини двадцять один метр. Всі балки були змонтовані за допомогою електрозварювання, а при монтажі пролітних блоків зроблено десять тисяч шістсот шістдесят вісім швів. Ще одним шедевром містобудування є споруджений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — п'ятдесят сьомому роках за участі Інституту електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона пішохідний міст через Дніпро, відомий також як Парковий. Він з'єднує центральну частину Києва з Трухановим островом. Це унікальний міст, адже його встановили спеціально для того, щоб жителі та гості столиці могли швидко і без проблем дістатися до зони відпочинку на острові. За конструкцією він суцільно зварний міст, споруджений з використанням автоматичного зварювання. Загальна довжина мосту чотириста двадцять дев'ять метрів, основний проліт сто вісімдесят метрів, а ширина пішохідної частини сім метрів. Складається з трьох центральних прольотів і берегових ділянок. Загальна вага металоконструкції становить дев'ятсот вісімдесят п'ять тонн. У дві тисячі одинадцятому році міст відреставрували та полагодили велику кількість зношених і пошкоджених деталей. А у дві тисячі п'ятнадцятому році він став частиною велосипедного маршруту, який поєднав Троєщину із Європейською площею. дві тисячі сімнадцятого року з нагоди шістдесятиріччя з дня встановлення парковий міст відремонтували, на ньому встановили червоні перила, асфальтове покриття на підходах. Особливо гарно виглядає міст у вечірню пору, коли на ньому вмикають підсвітку. Це одне з найромантичніших місць Києва, яке ідеально підходить для побачень. Але величні красені над Дніпром прикрашають не тільки столицю України. Амурський старий міст у нашому місті поєднав два береги Дніпра. Криворізьку руду об'єднали з Донецьким вугіллям, що заклало фундамент подальшого розвитку всієї Дніпропетровщини. Амурський міст був відкритий вісімнадцятого травня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. На момент відкриття він був найбільшим мостом у Європі. В той час міст складався з двох ярусів. На нижньому ярусі розташовується одноколійна залізниця, а на верхньому дорога для возів і пішохідів. Довжина Амурського моста близько тисячі триста дев'яносто п'яти метрів, а якщо враховувати підходи, то понад дві тисячі триста дев'яносто сім метрів, а ширина п'ятнадцять і п'ять десятих метрів. Примітно, що він був збудований без єдиного зварювального шва. Старий міст багато років після свого відкриття був головною визначною пам'яткою тогочасного Дніпра. Через майже п'ятдесят років своєї роботи мосту знадобилася перша реконструкція. Трапилось це в тисяча дев'ятсот двадцятому році після громадянської війни.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році через Амурський міст пускають перший трамвай, який працює тут і в наші дні. Мерефо-Херсонське залізничне місто Дніпрі є візитівкою міста, яку через унікальні технічні характеристики та зовнішню довершеність визнано пам'яткою інженерної архітектури національного значення. На момент спорудження він був найдовшим арковим мостом у Європі. Сьогодні без Мерефо-Херсонського мосту важко уявити панораму сучасного міста Дніпра. Загальна протяжність мосту становить тисячу шістсот десять метрів. Його будівництво розпочалось за проєктом Григорія Передерія ще у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, але Перша світова війна перервала його, і за цей час вдалося звести лише металеві опори. Спорудження знову відновили лише тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, а вже в тисяча дев'ятсот тридцять другому здали його в експлуатацію. Друга світова війна завдала мосту значних руйнувань. Після її закінчення і повної реконструкції у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Мерефо-Херсонський міст набув сучасного вигляду. Мости Преображенського – це два мости через Дніпро у Запоріжжі, побудовані у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому роках. Вони з'єднують два береги міста, а також острів Хортицю. Мости є пам'ятками культури України та пам'ятками мостобудування. Довжина першого мосту через нове русло Дніпра становить п'ятсот шістдесят метрів, а висота п'ятдесят чотири метри. Довжина другого мосту через старе русло Дніпра становить двісті двадцять вісім метрів. Через післявоєнний дефіцит заліза мости побудовані із залізобетону. Існує легенда, що після будівництва моста партія запросила списки будівельників, які відзначились під час створення мосту. З якихось причин прізвища головного архітектора Бориса Преображенського серед них не було. Такі часи, що, дізнавшись про це, архітектор не зміг зазнати такого удару та помер від інфаркту. Тому згодом було ухвалено рішення увічнити пам'ять головного архітектора у назві нових конструкцій. Вірогідно, це може здивувати тих, хто ніколи не бував на великих ГЕС, але вони також виконують функцію мостів, по їх верхівці прокладають дороги та їздить транспорт. Звичайно, найбільша ГЕС на Дніпрі, Дніпрогес, у Запоріжжі не є виключенням. Так, за останніми даними, перед повномасштабною війною через Дніпрогес щогодини проїжджало понад дві тисячі шістсот машин. Заради того, щоб побачити Дніпрогес, багато людей спеціально відвідували Запоріжжя.
Це не дивно, оскільки гребля дійсно вражає. І висота складає шістдесят чотири метри, довжина сімсот шістдесят, а краєвид із Дніпрогесу на околиці, на ріку, на Хортицю без перебільшення вражає кожного, хто тут побував. Південніше від Дніпрогесу була розташована величезна гребля Каховської ГЕС, довжина якої складала три тисячі вісімсот п'ятдесят метрів. Але вона, як і Антонівський міст у Херсоні, була зруйнована російськими військами. Антонівський міст було підірвано десятого листопада дві тисячі двадцять другого року під час відступу окупантів з Херсону. А Каховську ГЕС вони підірвали шостого червня дві тисячі двадцять третього року, спричинивши одну з найбільших техногенних катастроф двадцять першого століття. Зараз, наприкінці дві тисячі двадцять третього року, ми співчуваємо мешканцям Херсону після руйнівного затоплення міста водами Каховського водосховища, після майже року щоденних обстрілів російськими військами. Але ми досі відчуваємо, пам'ятаємо те почуття, коли у листопаді дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України повернулися у Херсон, ту радість і лікування. Це відчуття – наш емоційний маяк у тяжкий для України час. Маяк, світло якого має нас підтримувати на шляху до перемоги, коли це світло засяє над всією Україною. Тому пропоную згадати, як це було. Про перші дні після повернення Херсону минулого року розповіла відома волонтерка, письменниця, співробітник музею АТО Ганна Тіряник. Слухаємо, друзі, згадуємо, набираємося сил та віри.
Я чесно скажу, що я бувала в Херсоні е, ще коли була дитиною, а після цього була така перерва велика. І коли я зараз е, туди приїхала, я місцевим навіть казала, в мене таке враження, що це моє місто, і я тут прожила все життя. Ну, нереальні емоції, нереально е, зрозуміти взагалі, наскільки е, пропаганда була абсолютно нечесна, абсолютно жахлива. Як нам казали, що там на сході, на півдні якісь не такі люди, а виявилося таке, що вони чекали на нас, і вони просто плачуть, вони бачать номер машини і кидаються до тебе обійматися і плакати, що вони дуже хвилювалися, що ми їх тут там забули, що ми до них не прийдемо, що ми там навіть не допомога так важлива їм, як саме усвідомлення того, що у них знову Україна. Це дуже приємно. Коли люди в прямому сенсі цього слова відкопують свої прапори, які вони зарили там в своїх городах, біля будинків, і вони одягають поверх куртки ці прапори, йдуть вулицями, ну це нереально круто.
А взагалі з приводу волонтерства, і от День волонтера, як ви вірно сказали, був, і День Збройних сил. І волонтери зараз, от тоді, в чотирнадцятому році, можливо, це було якось, е, ну, не для всіх. А зараз, ну, я, я впевнена, що майже кожен з нас той волонтер. Так, хтось може кудись їздить в якісь небезпечні місця, або міста, або села, або там, ну, куди завгодно. Хтось допомагає тут, але кожна людина, яка живе, в, ну, це точно в нашому місті, е, ну, я не знаю навіть таких людей, які не співчувають нашій армії і взагалі не, е, нічого не роблять для того, щоб прискорити нашу перемогу. Я впевнена, що так, такою жахливою ціною, яку платять зараз наші Збройні сили, е, ми виберемо своє право просто називатися реально українцями. От кожен з нас, в незалежності від національності, обов'язково буде українцем. І е, ми будемо шанувати свої Збройні сили так, як їх шанують у всьому світі. Люди, які пройшли це пекло війни, вони, ну, для нас це, ну, як боги. Це люди, які врятували життя містам. Не кожному з нас навіть, а містам цілим. Тому я впевнена, що е, далі у нас буде інше зовсім життя, і ми, ну, по-перше, ми обов'язково переможемо, а потім будувати нарешті будемо ту країну, в якій буде комфортно і красиво жити.